Доброго дня. Сьогодні їдемо копати. Ігор виганяє машину, тут X-Finder. У мене тільки дуже грязно в багажнику. І Simplex в Ігоря теж X-Finder. BLE другої версії. Беремо і зараз попрям десь попробуємо покопати. Ну така погодка, що не дуже сильно таки хочеться їхати. Ну,
Погодка не очень.
прокатаємося. Я ще захворів трішки. Будемо щось знаходити, якісь знахідочки, да? Беремо свої прилади і погнали. Так, загрузили все в багажничок і зараз будемо перти ніву. Я не знаю, там болотяко, мабуть, буде, ще поки не знаємо, куди їхати. Ось така штука. Ну, їдемо тоді. Так, видвигаємося. Будемо копати. Ось так вже. Ніва трішки в болоті.
Диви. Та ну, бля, вона на синюхі була на днях.
Дощ вала. Так що зараз будемо щось знаходити. Скіфів викопаємо чи ні сьогодні?
Ну, на черняк, я не знаю, чи ми туди заліземо.
Ага.
Поїдемо на хутор.
На хутор? Ну давай, може в ліс десь.
Та там по дорозі заїдемо спочатку.
Ага.
Туди подивимося. Дорога яка, блядь.
Хорошо, зараз тоді вімкнемося вже, як прибудемо. Так, сигнальчик якийсь. 49,50. Ось по такому місцю будемо сьогодні ходити. Надіюсь, будуть якісь знахідки. Ззаді ще Simplex підходить до нас. Якщо тут нічого цікавого, то далі не знімлю. Якщо буде якийсь гарний монетка чи ще щось цікаве, то потім ще включу, покажу, що там. Вон ось Ігор копає. А який сигнал був?
87.
О, може ще п'ятачок? Зараз же зачекаємо хвилинку. Ага, вже воно під тем. Коротше, спортився сигнал в нього. Все, йдемо далі. Так, а в мене все ж випала монетка. Це у нас 2 копійки совдеп. Ось і Simplex ходить. Опа, Simplex. Монетос. Коротше, не дуже цікаво, 72 рік. Ну, все рівно беремо. Монетка. Ось так. Підемо далі шукати. Тут, звісно, сигналів ось, щоб ви розуміли. Одна проводка, <laughs> 10 сигналів. Піду трішки далі туди.
Поки ще знахідок нема, он Ігор і сусід. Тут ось тут дуже важко, зараз швидкість вищу виставлю, щоб краще, щоб швидше працював. І будемо далі шукати. О, в Ігоря сигнал. Напевно, золота монетка. Фух. Там пару ям таких викопав. Он Сімплекс каже, що знайшов монетос. Зараз підійдемо, подивимось. У нас тільки вітер, не знаю, як камера робить. О, кераміка. Опа. Кераміка є. І в Ігоря сигналіті. Найде зараз по-любому щось цікаве. Так, а я тільки буду бігати з сигнали.
Воно, бачиш, я, воно, і там монетка лежить.
А де? А, вон монетка. А тут і залишили її. О, що нормально. Все рівно, хоч які знахідки. 50-й рік.
Як 50-й чи який там.
Погано, що не 51-й. Чи які там рідкі? А ну-ка напишіть в коментах, хто знає. Ми 51-й за 800 гривень.
34, 34, 35, 36, 37, це
А ми яку продали тоді за 800 гривень? 51-й, да? Чи 61-й?
31, 34.
34-й?
Да.
Ага. Не знаю, видно, не видно, бо на GoPro не, якщо близько, то не буде дуже гарно видно. Знахідка.
Ну, вже ж.
В тебе що там, Ігор?
Та воно ж далеко дуже чіпляє. Якась трубка, кусок трубки, може самого.
Глибоко було, да?
Такий год 50-й, да?
50-й рік.
50-й, да.
Ну йдемо далі.
Видно, що якісь, знаєш.
Йдемо. Які знахідки вже попадають, вже непогано. Ось це ж стекло від банки.
Понимаєш, отут зліз сюди, там вообще сигнали, блядь, зашкалюють. А тут якось ідеш, ідеш, бах, і вже там, видать, горнули туди, блядь.
Так, але де я прилад залишив? Не знаю, десь я залишив прилад там зверху. Оп, сигналіті був царський. Ні. То тут сигналів дуже багато. Ну, потрібно царські хати. Ну тут я вже бачу, що випадає кераміка царська. Десь я знаходив там вище, десь йдемо в правильному напрямку. А он мій прилад. Ось. Желізна пряжечка металева. Ну, це я не буду забирати. Десь потім викину. Там нижче.
Так. Напевно, тут монітос. А може і ні. Ну, дуже схоже. Вирізати не буду це сіно. Ні, це не монітос, це облом, це жопа від батарейки. Ну, дуже схоже було на монітос. Ух, залишимо цей шмурдячок, нехай буде. Викидаємо і йдемо далі. Щось знайшов таке незрозуміле мідне. Підказуйте, хто знає. Щось не знаходив такого раніше. Ось. Ось. Пишіть, хто знає, що може бути. Так, а де ж мої колеги? Вон Ігор там, сусід там. Ладно, йдемо далі. Поки пулі випадають.
Це чи трубочка, чи це. Та поле до хуя.
Потім в мене
Я гільз вже стільки знайшов, що там не така є.
ось якусь мідну штуку знайшов.
Це якась хуйня. Що за хуйня? Як наче трубочка, як наче щас.
Проволока. Проволока.
Викину.
Зараз знайшли щось цікаве, наче як. З монетки щось робили, да?
Да. Щас я викину гільзу кинув, блядь, нахуй вона.
Перевіримо. Так то гільзи. Держіть.
Та викину.
Що такий грузик знайшов. Нічого цікавого.
Ось все. Перша монетка, диви, по гурту, як наче, блядь, монета була царська, блядь.
Може бути.
От візьми таку, подивись гуртику тут, бач, як ось вона накотана.
А, оце таку я теж знайшов, кстати.
Оце тут і ось цей герб. Де герб.
А, це кольцо робили, я таку знаходив.
Да. <laughs>
А це ще й совєтське, я царських знаходив.
Да, це совєтське, а це царська монета, бачиш, диви, як ото накат.
Ні, ну це медна, це совєтська, там якийсь 24-й рік.
Це мед. Да.
Ну, колечко таке в мене теж є щас.
А ось, о, бачиш, як монета царська.
Ось, дивіться. Кільце ось таке саме. І в мене я знайшов.
Ну, понятно. І ось, о, бачиш, по цьому, дивись.
Теж шмурдяка різного понаходив. Таке, йдемо далі.
Нічого такого.
Так, а ця штука пищала, як Катькін п'ятак. Ну це снаряд, да? Від снаряда. Хто там шарив в цій темі, підскажіть. Ось така штука. Давайте виб'ємо, подивимось. Знахідок цікавих нема, це ми так на перевірку приїхали сюди. Савдеп випадає, нічого такого цікавого. Ну ось така. Хто в курсі, напишіть, будь ласка. Цікаво. Так, а це вже опасна штука, це взриватель. Такі штуки, якщо знаходите, не беріть їх в руки. Як я. Зараз я її десь викину подалі, щоб ніхто її не знайшов. Ну, дуже може пальці відірвати дуже легко. Така штука. Це від РГД, скоріш за все.
Такий зриватель. Зараз я його десь дуже глибоко прикопаю там внизу, десь отам. Піду туди. І прикопаю. Ось така штука опасна. Випала. Такі штуки не можна брати. Якесь кільце випало. Коротше, будемо тікати звідси, бо тут взагалі нічого цікавого немає. Більш ніхто нічого не знайшов. Тільки шмурдяк. Так, сусід знайшов ось таку гільзу. Коротше, тут по війні тільки. Нічого цікавого більш немає, тільки воєнне. Той взривач я прикопав, дуже глибоко до нього ніхто не добереться вже.
Що це таке?
Там медна проволочка.
Ну, це не медно.
Ладно, переїдемо, можливо, ще в ліс заїдемо, можливо, ще щось там знайдемо. А може і ні, сьогодні не дуже везучий день у нас, ну. Виїхали хоч, провіялись трішки.
Ну, все равно, може знайдемо.
Поїдемо ще в ліс. Ось Ігоря знахідки. Теж колечки я такі знайшов. Дядь Юра знайшов.
Це походу тильник від чогось.
Це цікава штука. Угу. Так, ну ми ще переїдемо ще в лісок, можливо,
Оце шрапнель.
На, чисть, якщо зможеш.
ще щось там випаде. Зараз почистимо лопати.
Шрапнель, бля.
Так, все. Ігор вже додому. Виїжджаємо з його села, їдемо ще в лісок. Хотів засняти, дивіться, яка капличка в його селі. Тут село не дуже велике, а капличка вон відкрита. Така красива, не в кожному селі є така.
Ну.
Бачите, яка красота. Ладно, ще заїдемо в ліс. Якщо буде знахідки, то вімкнемося ще. Заїхали в лісок, далі не ризикнули їхати. Вон тут грибники, я так розумію. Ну, пройдемося, не знаю. Раніше тут і клад знаходили, бували знахідки цікаві. Можливо, сьогодні щось випаде, а можливо і ні. Заснімемо хоч красоту природи. Так що, збираємося, йдемо, да? Доставайте наші шукачі і погнали. Беремо, йдемо, будемо.
І куди будемо йти?
Підемо, прямо підемо туди. А, десь в ту сторону. Був цікавий один кладік, не знаю. Можливо, щось випаде. Йдемо дивитись. Так, а тут у нас війна, Друга світова. Ось такі штукенці. Ну, тут їх багато завжди було. Ми таке не беремо.
Ну, йдемо далі. Знахідки такі, поки нічого цікавого. Ось це ліс такий чистенький тут. Ми відійшли від війни тої, там де випадали гільзи, пулі, різна штука Другої світової. Ось залізний сигнал один. Ось. А так, що в мене, що вон Сімплекс ходить, все тихо. Не знаю, чи ми щось взагалі знайдемо тут. І вже скоро буде темніти, потрібно буде їхати додому. Ну, пробіжимося, все рівно цікаво. На природі круто. Що потрібно, поки є змога, прогулятись. Десь Сімплекс ходить. Йдемо далі. Вже і трішки темніє, не знаю, як GoPro буде передавати якість зображення. Ось така штука випала мідна. Напишіть, ще з таких не знаходив. Щось, скоріш за все, що теж із Другої світової. Ну, візьмемо. Там напарник, в нього взагалі сигналів не було. У мене оце перший. Тут дуже-дуже чистий ліс. Дуже цікаво. Буває, заходиш в ліс, заїжджаєш на 20-30 хвилин, знаходиш по 10 монет, а буває цілий день ходиш і ні одної не знаходиш. Як ми сьогодні. Сьогодні не дуже у нас такий день везучий. Ну, якісь знахідки є, хоч щось. О, сигнал сусіда. Зараз підійдемо, будемо дивитися, що у нього там. Добираємося до автомобіля. Він аж там. Ми думали, що ми туди йдемо, а ми отак круг лупанули. Пробки, гільзи і начебто як монетка випала. Не глибоко була, правда. Ось монетос. Я вже трішки замахався сьогодні. 61 рік, 3 копійки. Така нецікава монетка, ну хоч така, бо вже важко, додому хочеться. Ще пройдемося. Автомобіль аж там далеко. Не знаю, як це ми так блуканули сьогодні. Вон сусід, якщо його видно. Там була пробка від водки. Як завжди, пробки, гільзи, нічого такого цікавого не випадало. Йдемо до автомобіля і додому їдемо. Ліс нам знахідок не приніс.
Збираємося додому. Сьогодні невдалий день для копу для нас. Ну, все таке, бувають такі моменти. Буває, виїжджаєш на одну годину, знаходиш 20 монет. А буває цілий день, як сьогодні, ходиш і нічого цікавого не знаходиш. Ну, все рівно знахідки є. Хто додивився це відео до кінця, будь ласка, підпишіться, щоб ми в майбутньому могли знімати ще кращі відео. В слідуючих роликах, я думаю, вже якісь знахідки буде більше, бо сьогодні не дуже. Підписуйтесь, поставте лайк, якщо вам не важко. Все, всім найкращого. До побачення.